Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і це Acer Nitro V чотирнадцять. Здавалось б, ідеальне поєднання компактності, потужності та універсальності, яке здатне замінити стаціонарний П К для роботи чи геймінгу. Та чи може бути все так ідеально? Завдяки восьмиядерному процесору A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять H S ноутбук впевнено впорається із найвибагливішими задачами. Але ж яка його слабка сторона? Перед тим, як я розповім вам про це, обов'язково ставте ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник і, друзі, обов'язково підтримайте наш збір на дрони. Вони вкрай потрібні зараз нашому війську, тому чекаю вас в ко-, в коментарях, а також в описі до цього відео. Ну а ми погнали детальніше до нашого огляду.
Acer Nitro V чотирнадцять – це баланс між потужністю і доступністю. Хоча він належить до доступних рішень Nitro, ніж варіанти з лінійки Predator, його вигляд не розчаровує. Корпус виготовлено з високоякісного білого пластику, що не збирає відбитки пальців і добре приховує дрібні часточки пилу. І це перший ноутбук білого кольору в лінійці Nitro. Логотип Nitro на кришці переливається і став майже єдиним акцентом на білому корпусі. Ще є блакитні ніжки на дні, але їх не видно у звичайному стані. Завдяки ретельно продуманому дизайну корпус виглядає майже монолітним, хоч і не є таким насправді. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Однак через використання пластику клавіатура і кришка можуть прогинатися під натиском, що вимагає обережного поводження з ноутбуком. Він не протиударний.
Отвори для охолодження розташовані на дні, тильній грані та над клавіатурою. Це сприяє ефективному відведенню тепла, якщо ноутбук стоїть на рівній поверхні. Проте використання його на м'яких поверхнях без підставки не рекомендується через ризик перегріву. Максимальний кут розкриття екрану сто тридцять п'ять градусів, а вага ноутбука складає один кілограм сімсот грамів, що робить його легким і зручним для перенесення.
Ноутбук забезпечує користувача достатньою кількістю портів.
Зліва ви знайдете ю ес бі три два Gen один і ю ес бі чотири Type-C з підтримкою DisplayPort, що забезпечує швидкість до сорока гігабіт в секунду. ейч ді ем ай два один дозволяє виводити зображення у роздільній здатності три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят на частоті сто двадцять герц, що є чудовою опцією для геймерів та роботи з мультимедіа. На правій грані розташований замок Kensington, ю ес бі три два Gen два Type-A, комбінований аудіороз'єм три і п'ять міліметра для навушників або мікрофона та картрідер microSD. Також тут знаходяться індикатори стану.
Клавіатура Acer Nitro V чотирнадцять є низькопрофільною та має стандартний для ноутбуків формат Chiclet.
Натискання клавіш супроводжується легким клацанням, яке не заважає, але створює комфортний тактильний відгук. Наявність кнопки Copilot, яку можна налаштувати для запуску програм чи певних функцій, робить взаємодію з пристроєм ще зручнішою. Тепер треба звикати до неї, бо вона, певно, буде завжди з нами. Окрема кнопка для запуску фірмового програмного забезпечення Nitro Sense дозволяє швидко змінювати режими роботи системи. Цифрова панель відсутня, але замість неї є мультимедійні функціональні клавіші біля клавіші керування курсором. Щодо тачпаду, його розміри дванадцять і шість сантиметрів на шість і вісім сантиметрів. Він виконує свої основні функції, але для серйозної роботи чи ігор краще використовувати зовнішню мишку. І ще не поговорили про звук. Система D T S X Ultra Audio забезпечує базову якість звуку. Дві колонки видають чітке звучання, якого цілком вистачить для перегляду відео чи прослуховування музики.
Проте, якщо ви хочете насолодитись більшим якісним звуком, рекомендується підключати зовнішні колонки або навушники.
Ноутбук обладнаний чотирнадцять з половиною дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Екран має матове покриття Acer ComfyView, яке мінімізує відблиски та підвищує комфорт роботи за будь-якого освітлення. Завдяки частоті оновлення сто двадцять герц дисплей ідеально підходить для геймерів, забезпечуючи плавність зображення. Формат шістнадцять до десяти дозволяє розміщувати більше інформації на екрані, що зручно при роботі з документами. Яскравість екрану становить триста ніт, що є хорошим показником для пристроїв цього класу. Вбудована камера з роздільною здатністю сімсот двадцять пі ейч ді забезпечує базову якість відеозв'язку, що підходить для відеодзвінків, хоча не вражає своєю деталізацією.
Та й взагалі, дизайн, клавіатура, тачпад, звук і дисплей залишають приємне враження. Тим паче, рідко зустрінеш повністю білий ігровий ноутбук. Саме це його і вирізняє серед інших. І дисплей добре підходить для геймінгу та роботи. Попри певні компроміси у точності відображення кольорів, тож йдемо далі.
Acer Nitro V чотирнадцять оснащений восьмиядерним процесором A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять H S, який працює на тактовій частоті до п'ять і одна десята гігагерца. Цей процесор базується на архітектурі Zen чотири, що забезпечує високу продуктивність і енергоефективність. Він відмінно підходить для багатозадачності, обробки графіки, відеомонтажу та сучасних ігор. В парі з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар п'ять п'ять тисяч шістсот мегагерц ноутбук готовий виконувати найвимогливіші завдання, а можливість розширення через два слоти додає додатковий простір для апгрейду. ес ес ді-накопичувач об'ємом один терабайт з підтримкою пі сі ай Express чотири нуль ікс чотири забезпечує блискавичну швидкість завантаження ігор та додатків. Відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок п'ятдесят з шістьма гігабайтами пам'яті є справжнім подарунком для геймерів. Вона підтримує технологію ді ел ес ес три і трасування променів, що дозволяє досягти вражаючого рівня деталізації та плавності в сучасних іграх. На цьому ноутбуці ви зможете насолоджуватись усіма популярними іграми. Завдяки ар ті екс сорок п'ятдесят ігровий процес буде плавним і з високим еф пі ес. Особливо при живленні від акумулятора продуктивність знижується.
Та й взагалі ноутбук з подібною потужністю частіше за все не використовується автономно, бо в цьому немає сенсу.
При великих навантаженнях акумулятор розряджається швидко, хоча й продуктивність не на найвищому рівні. При звичайній роботі, перегляд відео, редагування документів, ноутбук може працювати до шести-восьми годин. Проте під час інтенсивних завдань, як от ігри чи рендеринг, цей показник значно зменшується. Щодо ігор, то тут все доволі непогано, враховуючи дійсно хороші характеристики ноутбука. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два. На ультраналаштуваннях отримаємо в середньому частоту кадрів п'ятдесят три, що дуже навіть непогано. Процесор в середньому був завантажений на тридцять вісім градусів та нагрівся максимум на дев'яносто вісім градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто вісім відсотків та нагрілась максимум на вісімдесят чотири градуси. Наступна гра Far Cry шість, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому шістдесят три кадри за секунду. Процесор в середньому був завантажений на сорок сім відсотків та нагрівся максимум на сімдесят вісім градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на шістдесят сім градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому тридцять дев'ять кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на дев'яносто п'ять відсотків та нагрівся максимум на дев'яносто вісім градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на сімдесят дев'ять градусів. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто один кадр за секунду. Процесор в середньому був завантажений на п'ятдесят один відсоток та нагрівся максимум на дев'яносто вісім градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на вісімдесят градусів.
Acer Nitro V чотирнадцять N N V чотирнадцять шістдесят один. Це універсальний ноутбук початкового рівня для геймерів і професіоналів, які шукають потужне рішення за доступною ціною. Він пропонує високопродуктивну апаратну частину, приємний унікальний дизайн в білому кольорі і зручну клавіатуру з якісним дисплеєм. Попри певні компроміси, він залишається відмінним портативним вибором для геймінгу. І знову ж таки, хотілося б підкреслити колір: білий ігровий ноутбук з потужною внутрішньою складовою, ще й спробуйте пошукати. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, і подобається ось такий білий ноутбук від компанії Acer, ви знаєте, ось таку вподобайку зараз варто натиснути під цим відео, обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і залишити коментар, що ви думаєте на рахунок цього ноутбука. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.